Давайте пороздумаємо над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич і її ведучий. Усім доброго дня! Зверніть увагу на п'яту заповідь Божого закону. Шануй свого батька та матір свою, щоби довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. П'ята заповідь наказує шанувати батьків і проявляти слухняність. Чимало наших уявлень про Бога пов'язані з тим, що ми думаємо про наших батьків, як вони нас карали, які мали ідеї про батьківський авторитет і нашу реакцію на їхні методи виховання. Усе це відтворюється в позитивному чи негативному ставленні до Небесного Отця. І навпаки, наше ставлення до Бога неминуче вирішує, як ми ставимося до членів сім'ї, врешті-решт до суспільства в цілому. Даючи десять заповідей, Бог хотів зцілити націю, яка ледь не втратила здатність цінувати сімейні узи. Ізраїльтяни бачили, як до старших людей ставляться язичницькі народи. Літніх людей не поважали, вважали тягарем для сім'ї і навіть позбавляли життя. Своєю заповіддю Господь відновлює правильні стосунки в сім'ї. Божественні принципи стосуються не тільки дітей. У п'ятій заповіді міститься думка, що й самі батьки повинні поводитися гідно та поважати своїх дітей. Батьки навчали своїх малюків принципів декалогу, оскільки усвідомлювали покладену на них величезну відповідальність. Ставлення, що формується в дітях, доки вони під батьківською опікою, багато в чому залежить від батька і матері. Серцем, повним безкорисливої любові, батьки повинні плекати і мудро направляти своїх дітей. У свою чергу, діти зобов'язані вчитися брати до уваги систему цінностей своїх батьків. У цьому випадку діти розуміли б, що батьки діють не тільки в їхніх інтересах і що метою будь-якої проявленої батьківської влади є збереження якості життя, а не задоволення потреби зловживати батьківським авторитетом.
Божий план справжніх, щирих стосунків має бути втілений у життя в першу чергу в сім'ї. Цей план Бог розпочав ще в Едемському саду. Як і субота, сім'я – це є наша спадщина, яку ми отримали від часу створення. Ми повинні радіти цими дарами і цінувати їх. Апостол Павло нагадує нам: любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною. Божественна модель стосунків у сім'ї – прекрасна ілюстрація стосунків Бога з його творінням. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за наших батьків, яких Ти нам дав. Благослови їх, Господи, і підкріпи їх, і допоможи нам, як дітям, шанувати їх. І допоможи, Господи, нам зберігати цю любов до наших батьків, яку вони вклали свого часу до нас. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі друзі, проявляйте пошану до своїх батьків, доки вони ще живі. Господь говорить, якщо ми будемо шанувати батька і матір, то наші дні будуть довгими і щасливими на землі. Скористайтеся цією обітницею вже сьогодні. Пишіть нам свої молитовні прохання, а також розповідайте про відповіді на молитви. Наші контакти ви можете побачити на екрані. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!